Що таке молярна маса? Молярна маса – це маса речовини кількістю один моль. Якщо виникає питання, що таке один моль, так це така кількість речовини, яка містить певну кількість частинок, а саме приблизно шість цілих нуль два помножене на десять у двадцять третьому ступені. Це число Авогадро, тобто кількість частинок в одному моль. Таким чином, якщо у будь-якій речовині нарахується стільки частинок, то це і буде один моль цієї речовини. Ну а її маса називатиметься молярною масою. Отже, молярна маса – це маса речовини кількістю один моль. Введемо позначення. N іноді позначається ню, кількість речовини в молях. М маленька маса речовини у грамах. М велика молярна маса речовини і М з індексом R, англійська буква англійського алфавіту, відносна молекулярна маса речовини, як ви пам'ятаєте. Одиницями вимірювання молярної маси є грами на моль або кілограми на моль. Числове значення молярної маси збігається з числовим значенням відносної атомної, молекулярної, тобто формульної іноді маси, і це легко можна перевірити. Наприклад, підрахуємо масу однієї молекули води аш два о. Для цього скористаємось таблицею атомних мас у кілограмах і просумуємо маси двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Отримаємо два і дев'яносто дев'ять сотих помножено на десять у мінус двадцять шостому ступені кілограма. Тобто маса молекули води аш два о дорівнює, ось ми бачимо розрахунки. Молярна маса води становить добуток маси однієї молекули води і кількості молекул в одному моль, тобто числа Авогадро. Бачимо розрахунки. Тепер знайдемо відносну молекулярну масу води. Для цього просумуємо значення відносних атомних мас гідрогену і оксигену, які беремо із таблиці Менделєєва. Ось розрахунки. Як бачимо, чисельно молярна маса збігається із значенням відносної молекулярної маси. І це правило стосується будь-якої речовини. Не вірите? Перевірте самі, скажімо, для вуглекислого газу С О два. Знайдіть масу молекули у кілограмах, а потім помножте її на кількість молекул в одному молі. Ось перевіряємо розрахунки. Залишиться розрахувати відносну молекулярну масу через відносні атомні маси за таблицею Менделєєва. Отримаємо сорок чотири.
Хоча молярна маса і відносна молекулярна маса мають однакові чисельні значення, між ними є дві суттєві розбіжності. Молярна маса характеризує масу одного моля речовини, тоді як відносна молекулярна маса – масу однієї молекули. Молярна маса має одиницю вимірювання грами на моль, а відносна молекулярна маса є відносною величиною і не має одиниць вимірювання. Якщо скажемо, відносна молекулярна маса води дорівнює вісімнадцяти, то молярна маса води дорівнює вісімнадцять грамів на моль. Таким чином, молярна маса чисельно дорівнює відносній атомній або молекулярній масі. Для того, щоб записати молярну масу речовини, достатньо вказати значення відповідної відносної атомної чи молекулярної маси або формульної маси і додати розмірність грами на моль. Наприклад, будь ласка, дивимось приклади. Якщо відносна атомна маса карбону дванадцять, з цього витікає, що молярна маса дванадцять грамів на моль. Відносна молекулярна маса гідроген-сульфіду дорівнює тридцять чотири, з цього витікає, що його молярна маса тридцять чотири грами на моль. Формульна одиниця аш два ес о чотири. Відносна формульна маса дев'яносто вісім, з цього витікає, що молярна маса аш два ес о чотири дорівнює дев'яносто вісім грамів на моль. Молярні маси речовин атомної та іонної будови чисельно дорівнюють їхнім відносним формульним масам. Ось приклади розв'язання таких завдань. Будь ласка, розрахуйте молярні маси таких речовин за їх формулами. Ми бачимо формули на слайді. Після розрахунків ми можемо перевірити. Будь ласка, для перевірки дані. З іншого боку, молярна маса – це фізична величина, що дорівнює відношенню маси речовини до її кількості. Отже, молярна маса відображає залежність між масою та кількістю речовини. Приклад. Обчисліть молярну масу речовини, порція якої кількістю речовини нуль цілих п'ять десятих моль має масу сорок грамів. Записуємо скорочено умову задачі. Скористаємось формулою молярної маси, підставляємо значення, отримаємо результат. За формулою молярної маси можна також розраховувати масу речовини або кількість речовини в залежності від умови задачі.